А в тебе що?
Це та капуста. Я не можу знайти собі пару.
Ну все, Віка, будемо, коротше, цвітну капусту з грибочками.
Та не може бути. Знову так легко і навіть інтуїтивно знайшли одне одного. Бо ж правда, то гребінці з пюре з цвітної капусти. Але їм не вистачає соусу для повноти рецепту. От зараз і побачимо, чи вистачить їм клепки відшукати носія правильного соусу. То, до речі, апельсиновий берблан, якщо що.
Дивись, ми можемо взяти або Сашу собі, у нього blue cheese, там сирний соус.
Угу.
Сирний соус, типа, так це. Ну, типа, може бути, але це Артем трошки вагався, я вагався. А Віка, ні, все, стуй, я тебе вже нікуди не відпущу, все, я бачу нас трьох разом.
Все, у нас будуть гребешки з цвітною капустою і сирним соусом зустрічні.
Та ну, нехай вам грець, от і поспішив з похвалою. Ну який може бути соус блю чіз до гребінців, коли у Віктора є апельсиновий берблан? Мені вже шкода того нещасного гребінця, якому, мабуть, доведеться сьогодні плавати в соусі блю чіз.
Шукаємо тоді цей, шукаємо тоді третього. Якщо він не йде з нами, то шукаємо третього. І тоді, виходить, ми просто з Сашком, з Сашком стоїмо. Сашко сказав, що в мене соус берблан, він може підійти до гратену і може підійти до перепілки. Тобто ми якось так от розставили пріоритети. Що? Та психуємо, йдемо? Троє?
Получається, да.
Та нехай у мене Бог з пістолета стрілить, коли вже перепілка з гратеном пасує до апельсинового берблану. Так, загалом це не критична помилка. Та як можна йти на такий крок, коли за метр стоїть Антон з рецептом грибного жу? Це ж, вважайте, вже класичне поєднання. Перепілка, гратен та грибний жу. Але відчуваю, сьогодні буду куштувати щось новеньке.
В тебе що? В тебе дюксель?
У мене перепілка, да, є.
Є дюксель в тебе? А я там наша. Ні-ні-ні, я туди не піду.
Ох, Антоне! Краще б тобі бракувало тієї самовпевненості.
Ай, точно ми угадали, точно? Ну, неужели Ворчестер, ну, у нього устричний соус не може устричний добавлятися, типа, к ньокам, не вірю.
Ні-ні-ні.
Олексій і говорить, колбаска картопляна розрізати на частинки і зварити, і викласти.
І що то виделкою.
І щось там виделкою зробити. І я розумію, що це мої ньокі. І мені потрібно додати туди яйця і муку, які я не дописала. І думаю, все, кажу, Льоша, ти за мною, у нас ньокі, все хорошо, шукаємо соус. Тут Сашко з сирним соусом. Думаю, ну блін, ну підходить. Сирний соус. І тут а Віка ще його держить. Ну, коротше, кажу, ладно, візьму я того, значить, там білі гриби є. Ми з білими грибами ньойки зробимо, і буде перфекто. Я вважаю, що ти наш.
Все, да.
Все, ты правильно считаешь. Отвечаю.
А як все добре починалося! Я чекав скуштувати свої улюблені ньокі з соусом блю чіз. А натомість отримаю ньоккі з грибним жу. Не можу сказати, що це гіперпомилка, але все ж таки трійці сформувались неправильні. А отже, й страви будуть не такими, як ми задумували.